Схоже на те. Достатньо важка. Так, раз, два, <coughs> три. Так, окей. Павербенк. Нічого собі. Прикол. Окей. Ля, він даже робочий. Офигеть. <laughs> Це нам надо. Павербенки, вони в темі. Даже повністю заряджений. Якщо я не туплю, то це повністю заряджений. Кайф, слухайте, павербанки надо. Це навіть не на продаж, це 100% собі. У мене все від павербанків працює, тому it's okay. Правда, маленький, скоріш за все. Да, на 10 тисяч. Якщо пишуть 10 тисяч, то фактичних, мабуть, тисяч 8 в кращому випадку. Ну, це десь дві зарядки на iPhone. Нормально? Чого б і ні? Так, ціну ви побачили, не на продаж 100%.